Також домовились, і тут наша суть нашого відео, да, також домовились, що до прийняття вищевказаного закону Т Ц К не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти В Л К до п'ятого лютого та не оголошуватимуть їх у розшук. Відповідну директиву буде надіслана за належністю. Тобто Т Ц К наразі, за її словами, отримає відповідну директиву. До речі, якщо відео набере багато переглядів і будуть коментарі від вас, що треба все ж таки зробити запити на цю директиву, ви ж мене вже знаєте, я зможу це зробити, зможу зробити запит, тим паче, що я вже отримував запит щодо попередньої директиви заборони призову чоловіків п'ятдесят плюс. І це відео окремо я знімав, можете подивитись, залишу тут посилання. Що ми маємо з цього допису? Ну, давайте до кінця вже дочитаю тут трошки. Дуже прошу Міноборони України, МОЗ та інші дотичні відомства взяти на особливий контроль процес інформування